На березі річки Ретик розкинулося село Дубовичі на Кролевеччині. Назва села, скоріше за все, походить від породи дерева, адже дуб росте тут всюди. Але існують інші легенди. Одна з них розповідає, що за вказівкою київського князя Володимира Великого ще в одинадцятому столітті тут звели фортецю і поселення під назвою Дубовий хутір. Інші стверджують, що Дубовичі. До вісімдесятих років сімнадцятого століття Дубовичі було вільним селом. Згідно з універсалом Мазепи, у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році воно перейшло у володіння Кочубея. Більше трьохсот двадцяти років доля села Дубовичі була пов'язана з родиною Кочубеїв. У центрі села стоїть невеличка частина кам'яного муру, в якому нині обладнана крамниця-пекарня. Навіть не треба бути істориком-краєзнавцем, аби зрозуміти, що стіна та двері – це залишки давньої споруди. Так воно і є. У тисяча сімсот сімдесят сьомому році Василь Васильович Кочубей на місці старої дерев'яної церкви будує нову цегляну.
В Дубовичах здавна була дерев'яна архангельська церква. Кажуть, що вона була в цьому містечку, це називався цвинтар, зараз це скверик, і там стояла дерев'яна церква. В тисяча сімсот сімдесят сьомому році Василь Васильович Кочубей випросив у митрополита Євгенія Болховітінова, який тоді був митрополитом київським, випросив дозвіл на побудову нової церкви у селі Дубовичі. Вона була невеличкого, невеличка будівля, одноповерхова в вигляді хреста. Біля неї був приділ архангельський, архангельського храму дерев'яного, який було знесено під час побудівлі нової церкви.
Зі старою дерев'яною Архангельською церквою пов'язана відома історія походження чудотворної ікони Дубовицької Божої Матері.
Кажуть, що на берегах річки Ретик, яку ми бачимо, вздовж села протягнеться вона, пастух пас стадо, вдарив кнутом, пішло світло, він осліп. Його знайшли люди, привели в церкву, яка була архангельська дерев'яна церква, і побачили, що це не дошка, що це ікона Божої Матері. І з того часу вона іменується як Дубовицька ікона Божої Матері.
Святиню було знайдено на десятий тиждень після Великодня. У цей день традиційно відзначалося свято Дубовицької чудотворної ікони. Слава про неї швидко облетіла не один приход Кролевеччини, Глухівщини, Новгород-Сіверщини та інших міст і селищ Чернігівської губернії та Києва.
До ікони Дубовицької Божої Матері завжди йшов потік людей. Це чудотворний образ. Записувалися в церкві, була літо, книга літописна, і там записувалися всі чудеса, все, що відбувається в церкві. От, і там записувалися чудеса, які відбувалися біля ікони Дубовицької Божої Матері. Хтось прозрів, хтось вилікувався від хвороби, хтось е, отримав е, довгоочікувану дитину і таке інше. І це все було записано, воно, звичайно, потім зникло в двадцятому столітті вже.
Коли за сприяння Василя Васильовича Кочубея замість старої дерев'яної церкви була зведена нова цегляна, туди перенесли чудотворну Дубовицьку ікону.
До наших днів не залишилося хороших фотографій, якісних зблизька в церкві. Але є фото Дубовицької ікони Божої Матері. Вона свого часу була одягнена у ківот дерев'яний, а потім в тисяча вісімсот двадцять сьомому році на, на неї була одягнена срібна риза, теж одним із Кочубеїв пожертвувані гроші, і також кошти були від жертводавців. Люди, які приходили до ікони Дубовицької Божої Матері, вони збирали з усієї округи. Вона була досить відома.
Відомий той факт, що під час популярного на той час Кролевецького Воздвиженського ярмарку був організований хресний хід з чудотворною іконою Дубовицької Божої Матері, який благословив архієпископ Філарет Гумілевський.
Гроші, зібрані під час цих церемоній, вони, звичайно, йшли на оздоблення ікони. Тому було до чудотворної ікони, до срібної ризи було золоті вінці зроблені. І кажуть, що в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році у церкву проник грабіжник і срібна риза з позолотою пропали.
Копія чудотворної ікони Дубовицької Божої Матері знаходиться у Софії Київській, куди її передала княжна Львова в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Дубовицька ікона перебувала в Софії в окремому кіоті, в срібному позолоченому окладі. Святиня практично одразу стала шанованою. Саме з цієї чудотворної ікони була зроблена фреска на стіні муру колишньої Дубовицької церкви Різдва Пресвятої Богородиці.
Так як нас на території села не знайшлося, нашої ікони, тому що кажуть, що все майно церковне було вивезено, от, тому ми звернулися до заповідника національного, який дозволив зробити копію ікони. І виконав це майстер світлої пам'яті Леонід Григорович Тоцький.
Побудована Василем Кочубеєм церква Різдва Пресвятої Богородиці у центрі села мала вигляд фортеці. Три сторони кам'яного муру у вигляді квадрату були шириною до одного метра. Південна сторона складалася з дев'яти секцій будиночків, серед яких були дзвіниці.
Коли розібрали церкву і церковну огорожу, то залишилося лише дві секції цієї будівлі. От, і е, у всі часи вона функціонувала, не, не простоювала порожньою. Е, тут були магазини, а на, на сьогоднішній день тут працює сільська пекарня.
Дубовицька парафіяльна церква Різдва Пресвятої Богородиці була доволі заможною, мала свої маєтності, навіть цегляний завод. Місцевість, де він стояв, називають Глинище. Церкві також належали сіножатні землі.
І на території, де стояв кам'яна будівля, церковна, якій повинні були зупинятися приїжджі священники або приїжджі гості, які приїжджали саме на релігійні свята або духовенство. І є записка, яка повідомляє про те, це записка дев'ятнадцятого століття, повідомляє про те, що будівля кам'яна, вона непридатна для житла, тому що взимку в ній дуже холодно і не вистачає дров, щоб опалити. Отже, наш сіверський регіон говорить про те, що кам'яна церква теж вона була досить холодна, але мала гарну акустику і дуже сильний був хор церковний.
В описі місцевого священика Василя Липського йдеться про те, що Дубовицька церква мала чудову акустику, і коли співав хор, проймало до мурах, у людей лилися сльози.
Звичайно, велику роль відігравали священники. Те, що нам відомо на сьогодні, в нас довгий час ніс службу Василь Липський і Микола Гусаківський. Родина Гусаківських на, на нашій Сіверщині досить відома, тому що хтось з них служив в Воронежі, хтось у Глухові, а в нас був отець Микола Гусаківський, досить такий відомий, поважний священник.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці у Дубовичах була українською автокефальною. Вона проіснувала до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, поки не почалася більшовицька акція закриття церков, де начебто немає парафіян. Під замком вона простояла більше восьми років, а в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році її розібрали.
Хоча ми знаходимо в картках, що і в двадцять третьому році, і в двадцять шостому році документи підтверджують, що було парафіян тисяча триста — тисяча вісімсот, залежно від статі. Когось там жінок, наприклад, тисяча триста, чоловіків тисяча вісімсот, парафіян нашої Дубовицької церкви. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому церкву розібрали і з неї побудували клуб.
На цьому комунна система не зупинилася, видали розпорядження знищити поховання родини Кочубеїв, яке було на території церкви та навколо неї.
Василь Васильович був похований позаду вівтарної стіни, а його дружина була похована в церкві, тобто біля ікони Дубовицької Божої Матері. І коли розбирали церковну будівлю, то їхні гробниці споплюжили, гроби відкрили і е, понасміхалися. Це був акт вандалізму над е, мертвими. От, але те, що за легендами кажуть, що, мабуть, були гарно забальзамовані, тому що коли відкрили труну, то людина гарно виглядала, труп людини гарно виглядав. От. І, звичайно, політика тієї влади була така, що тіла повикидали, їх пороздягали, Їхні коштовні одяг і коштовності, які в них були, позабирали, познімали. І ці тіла валялися тут на подвір'ї.
На щастя, в ті часи знаходилися люди, які противилися варварським методам комуни більшовиків. Вони вирішили віддати землі тіла покійних, наражаючи себе ризику бути покараними радянською владою.
Знайшлися свідомі дубовичани, які зрозуміли, що хто б не була та людина, але так поводитися не можна. Тому під покровом ночі вони намагалися зберегти ці тіла і зробили перепоховання. Так як церква була оточена по периметру огорожею кам'яною і росли дерева великі, тому намагалися в церковну огорожу просто опустити останки того, що залишилося. Замотали в якісь простирадла і залишилися. І про цю подію знали тільки ті люди, які, які це виконали. Їх було троє в нашому селі, прізвище я не буду називати.
Зараз на місці кутової вежі храму Різдва Пресвятої Богородиці стоїть пам'ятний знак, який вказує, що тут було захоронення родини Кочубеїв.
На той час нам було тільки відомо про захоронення Кочубеїв. Але навколо церкви були інші захоронення. Тут були священники, тут були місцеві дворяни. Уже говорилося, що в Дубовичах проживала численна кількість козацько-старшинської знаті. Це були Уманці, Філоновичі, Дівовичі, Голуби, Алфьорови. І багато з них похований саме тут, на цвинтарі. Центральне кладовище називали цвинтаром. І дехто на погості церкви, тобто ми знаємо, що на території церковної огорожі.
Загалом у Дубовичах було три церкви, побудовані родиною Кочубеїв. Домова церква Вознесіння Господнього у маєтковому парку, престол нижнього поверху якої був усипальницею роду Кочубеїв у вигляді підземного храму. Побудував її Василь Васильович Кочубей у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. І ще один храм Успіння Пресвятої Богородиці на території сільського цвинтаря, яку поставила Любов Федорівна Жученко, жінка Василя Леонтьовича Кочубея, генерального судді війська Запорізького, який був страчений Петром Першим.
Ми знаємо за переказами і історією, що Люба Федорівна Жученко-Кочубей після страти чоловіка повернулася на хутір Ретик і там е, проживала. Вона в тисяча сімсот двадцять п'ятому році побудувала там церкву Успенія Пресвятої Богородиці, там упокоїлась і була похована. Е, через роки ми знаходимо документи тисяча вісімсот тридцятих років, коли один з Кочубеїв, який проживає в Ярославці, описує, Що у нього спір зі священником хутіра Ретик, тому що він продає церковне майно, яке з церкви, яку будувала його прапрабабуся, і яке, по суті, належить родині Кочубей. Тому він вирішив розібрати ту дерев'яну церкву і перенести її в село Дубовичі.
На території цвинтаря по вулиці Село була зведена третя церква у Дубовичах Успіння Пресвятої Богородиці.
В документах тисяча дев'ятсот одинадцятого року вона зазначена як церква кладбищенська, свого священика немає, вся церковна утварь належить до парафіяльної церкви. До сьогоднішнього дня буває таке, що коли йдуть поховання, можуть наткнутися на фундамент. То копачі кажуть про те, що копаємо, копаємо, а потім таке враження, що це ну, як, як хід або як печера, тому що це фундамент церкви. З однієї сторони стіна, а з другої сторони вони вже копають землю, тому, каже, ложимо так, як, як ніби в підвалини церковної споруди.
Доля невеличкої дерев'яної церкви на сільському цвинтарі така ж, як і двох інших. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках її розібрали, залишивши фундамент та підвальне приміщення, на яке час від часу натикаються копачі могил. Об'єктом знищення радянської влади духовної культури українців стали не тільки культові споруди, а й священники, монахи, люди в рясах.
Знаходяться документи тридцять сьомого року про те, що був е, засуджений кілька разів Чернявий Кузьма Емельянович. Він же Кесарій, монах Кесарій, монах Глинської пустині. Родина Чернявих проживала в Дубовичах. А сільські легенди нам говорять про те, що в тридцятих роках в селі з'явився монах, маленький, худенький. От, він винаймав хату, якщо ми розуміємо і те, що бачимо по документах, Чернявому була видана довідка, що він не мав права проживати на території України сто кілометрів від великих міст. І був такий повний перелік, що ми розуміємо, та людина повинна була жити або на місяці, або десь на якомусь такому квадратику кордону між якимись республіками. От, десь за Рильськом він винаймав якусь хату, а потім повернувся в Дубовичі.
Через певний час у селі з'явилися невідомі люди в чорних шкіряних плащах. Вони розшукували цього монаха, обходили чи не кожну хату. Тоді раптом вони зникли. Монаха також більше ніхто не бачив.
Через багато років, коли люди, років чи тридцять-сорок пройшло, коли люди купили цю хату і почали її перебудовувати. Ми пам'ятаємо, що старі хати, вони мали долівки. І коли почали настеляти поли, щось підкопали там в долівках, і вони знайшли захоронення. Це був, це була людина в ризі, в підряснику із хрестом, і вони зрозуміли, що це був закатований монах.
З того часу ні жодна церква у Дубовичах не відродилася, але людська пам'ять зберегла перекази про кожну святиню. На місці двох церков, домової Вознесіння Господнього у Кочубеївському парку та величної у центрі села церкви Різдва Пресвятої Богородиці, стоять пам'ятні знаки, нагадуючи про історію села, легенди, перекази краю, які вражає.